Продовжуємо наші експерименти, дивіться. Зробив я одну калапуцю без, салі, без цієї серебранки, одну з серебранкою. Зараз подивимося, поекспериментуємо. Одну в цю я візьму без, просто білий порошочок. Так. Напаковуємо. І ще взяв ось держака, щоб трохи затрамбувати. Тому що як вчать на гуртках ракетного моделювання, це все має бути добре затрамбоване. Рецепт давати не буду, але рецепт це ой до безобразія. Так, головне, щоб не бабахнуло мені, бо тоді буде обідно. Так. Кому цікавлять всякі такі експерименти, підписуйтеся. Пишіть ваші побажання. Будемо ще, експ... Ой, ще експериментувати. Так. Одна ця є. Це я в дитинстві таки вам дуже любив гратися. Тільки я раніше в дитинстві з бузини робив. Бузини вибирав серединку. О, все, нормально, так. Як то казала баба, нормально. Тепер переїжджаємо в другу цю штуковину. Так, між ноги палку. І одне зле, що тут зараз у нас вітер, то це може воно все полетіти десь. Так. Головне телефон не замостити, бо його потім попробуй відмий. Так. Це точно такий самий порошок, тільки плюс серебранка. Ну, хто не знає, що таке серебранка, то, то на що воно вам треба. Коли серебранкою трамбуйте акуратно, бо воно може звідти чмихнути. О! Ні, нормально, не чмихнуло. Ну, вона дуже маститься, ця серебранка. Так, я не знаю, чи буде одним відосом, чи ні. Наверно, палити буду вже в слідуючому відосі. Це показую саму підготовку. Що до чого. Просто насипаємо і подивимося, що потім буде. Може воно і не буде горіти, хто його знає. Не знаю, зараз. Так що. О! Сюди до пуття це і шмурдяка цього треба. Трендець. Ай, вітер здуває мені все. А, карамба. Так. Фух. І його якось охота би нормально затрамбувати. О, вже через верх тече. Воно якесь таке, як водичка. Це щось серебранкою, ну все. Ще, ще зараз партійку. І розчитуємо, що буде красиво. Оце, що це, що серебранка, воно дуже похоже на цей порох, що в петардах. О! Так. Туди його, туди. Ну його дуже неудобно покот. Головне, щоб серебранка була не відсиріла. Та якісь знайшов ще старі запаси. Ой!
Так. Сюди во. О! Бачите, як чмихає, лучше звідти тікати просто. Так, ну і все, я зараз ще чуть-чуть насипаю. Я, напевно, що зроблю? Зараз ще раз засиплю і харе вже. Бо я вже весь в цій серебранці. Все. Все, наверно, хватить на цьому. На цій веселій ноті вже будемо заокруглятись. Все, зараз роблю дорожку з цього. Так. Роблю з цього дорожку і підпалюю.